Пожалуйста, Ольга Василевская, ваш вопрос.
Дмитро Володимирович, на початку уточнення, ви сказали, що президента хтось тенденційно інформує. Скажіть, будь ласка, хто зацікавлений в тенденційній інформації щодо вас, чи є у вас вороги в партії регіонів? Це е, перше. І е, ще два запитання. Чи збираєтесь ви балотуватись е, у Верховну Раду в дві тисячі дванадцятому році? Е, відомо, що рейтинг партії регіонів е, дещо падає. Ви могли б на цій е, хвилі створити свою власну проросійську партію і е, набрати вільно п'ять відсотків, вийти в Раду. І е, ще в мене запитання до вас. Е,
Это который уже по счету?
П'яте.
третє.
П'яте.
Е, і ще одне запитання, дуже коротке. Чия була ідея виселити студентів з гуртожитків під Евро дві тисячі дванадцять? Віце-прем'єр Колесников казав про те, що він викличе вас на килим з цього приводу. Чи відбулася у вас розмова і яка доля студентів е, під час Євро дванадцять? Дякую.
Багато питань. Хочу сказати, що давайте ми все-таки будемо точні і коректні в виразах. Я сказав, абсолютно точно повторюю, що я не виключаю, що главу держави Україна хтось може тенденційно інформувати.
Хто? Хто зацікавлений?
Більше нічого не сказав. Друге. Ви питаєте, чи є вороги. Я думаю, що в будь-якої людини, яка займає активну позицію, з будь-яких питань є не лише друзі. Це друге запитання. Третє. Е, нагадайте, третє, третє.
Про вибори.
Про вибори, про вибори, про партію. Ну чому про російську, а не про українську, не про білоруську, не про турецьку?
Відомі ваші погляди на життя?
Е, да, я не, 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 не приховую своїх поглядів, що від співпраці економічної, політичної і гуманітарної з Російською Федерацією Україна дуже багато виграє. Якщо сьогодні ми говоримо, що за останній рік товарообіг з Росією збільшився в два рази і сьогодні досягнув майже п'ятдесят мільярдів доларів або понад чотириста мільярдів гривень, то порахуйте, скільки це сотень тисяч робочих місць в Україні, скільки людей виробляє продукцію.
Партію ви будете створювати?
А по-друге, ви знаєте, припущення я не коментую, я займаюся тим, що мені конкретно доручення.
У вас є бажання створити свою партію, чи ви будете балотуватися від партії регіонів?
Я буду е, виконувати політичну програму партії регіонів. І хочу вам сказати, що е, думаю, що все, що ми робимо для того, щоб підняти якість освіти, зокрема і відновити програму «Шкільний автобус», і провести комп'ютеризацію, інформатизацію шкіл і професійно-технічних закладів, і багато чого, це в першу чергу відповідає українським інтересам і піднімає якість української освіти. І, і це абсолютний факт. І саме головне, от давайте згадаємо початковий ролик. Кажуть, несподівані контрольні. Ну ми всі вчилися в школі. Хіба не відомо, що в кінці кожного року для закріплення знань і перевірки якості, наскільки засвоєна навчальна програма, навчальна програма, відбуваються контрольні. Несподівані контрольні були оголошені на початку лютого місяця. Лютий, березень, квітень, травень.
і частина червня. Ну, надзвичайно несподівано. Більше того, коли ви вчились в школі, в кінці шкільного року приходив вчитель і починав диктувати свою контрольну роботу. Ми живемо в зовсім іншому світі, настільки демократичному, наскільки певною мірою безглуздому. Тому всі варіанти контрольних робіт для всіх класів були оприлюднені за два з половиною місяці.
Але це не про партію ви розкажете. Ви в повній мірі реалізуєте свої погляди в партії регіонів?
Да, я вам розказую про, про якість інформації. Це настільки було несподівано, що можна було вісім разів всі варіанти за два з половиною місяці вирішити. Більше того, всі вчителі кажуть, що контрольна робота – це єдиний шлях перевірити, чи вивчив учень програму за сьомий, восьмий і інший клас, і чи треба починати з повторення, чи можна починати з нового матеріалу. Нема тут ніяких новацій. Так само, як є секретом Полішинелю, що, скажімо, якість освіти в середній школі двадцятилітньої давнини була краща. І те, що розвалили, до цього треба повертатись. Мене це турбує надзвичайно сильно, набагато більше, ніж, скажімо, вибори парламентські дванадцятого року. Я вам це кажу абсолютно щиро.
Значит, будет.
Більше того, більшість з вас і ваших колег, і професійне середовище знає, що все, що робиться в освіті, правильно. Але частині людей, на жаль, переконання заміняють знання. І це є проблема, тому що освіта в першу чергу потребує деполітизації і професійної розмови.
Євро дванадцять, студенти і Борис Колесніков.
Євро, студенти. От ми весь час кажемо, ширша автономія університетів. Кожен університет, кожен рік визначає, кого він виселяє для того, щоб провести капітальний і поточний ремонт гуртожитків. Цей процес на п'ятсот університетів в Україні щороку охоплює десятки тисяч людей. Я не знаю, кого з університетів ректорат вирішив де і як перемістити. Більше того, враховуючи ступінь автономії навіть сьогоднішнього університету, не збираюсь в це втручатися. Це справа вченої ради, ректорату і студентського самоврядування. От і все.
Йде мова про раніше, щоб студенти раніше закінчили свої навчальні програми. Це ваша ідея чи Бориса Колеснікова?
Ні, ні, ніхто не буде закінчувати. Так само, як безкінечно повторюються плітки, що в цьому році навчальний рік почнеться якось по-іншому. Ще раз кажу офіційно, в школах, професійно-технічних закладах, університетах, академіях, et cetera навчальний рік почнеться першого вересня. Зараз ми внесли на розгляд Кабінету міністрів і погодження з іншими, щоб в зв'язку з євро на кілька тижнів завершити раніше навчальний рік до двадцять шостого травня. Але спланувати так, щоб відбулося все до цього часу. І іспити, і заліки, і сесія. Так що нікого нікуди виселяти не будуть.